Оп-оп. Привіт! Мене звати Віра, я з Криму. А, хто, хтось мене знає, хтось не знає. А, зараз я перебуваю у Португалії, та колись я керувала танцювальною школою «Мандарин», а, яка була у Симферополі. В мене дуже багатий танцювальний досвід, як у танцора, як у а, тренера. Потім в мене була перерва, я вивчала медицину, вивчала анатомію, фізіологію, намагалася лікувати людей та лікувала їх. Зараз я теж займаюся мануальною терапією та дуже хочу танцювати. Зараз у мене немає танцювальної школи, але в мене дуже багато досвіду, дуже багато а, якісь щось нового. Я би хотіла цим якось ділитися, та я би хотіла, щоб ці знання були живими. Коли є люди, які бажають це слухати, бажають якось теж розвиватися ці, у цьому напрямку, тоді знання стають живими і танцювати стає цікаво. Тому я вирішила якось відновити цей канал, і потрошки я буду викладати сюди свої думки по приводу танця. Я буду ділитися якимись техніками та моїми думками. Може, це буде схоже трохи на філософію, але все, що в мене буде стосовно танців та руху, я буду викладати сюди. Та сама хочу дуже танцювати і дивитися, як люди танцюють. <clears throat> Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, приєднуйтесь, я буду дуже рада. І ще пару слів, до речі, про мову. Всю свою жизнь я говорила на русском языке, поэтому сейчас некоторые темы для меня сложно освещать на украинском языке. И здесь я буду говорить на двух языках, на украинском и на русском. Просто потому что иногда это очень сложно транслировать какую-то информацию на языке, на котором ты не говорил ранее. Но, конечно, я очень хочу продолжать э, говорить на украинском и буду совершенствовать это направление. Поэтому м- просто хотела предупредить об этом, а, что буду переходить легко с украинского на русский, с русского на украинский язык.
Якщо у когось будуть питання, я буду відповідати на них. Як, если у кого-то будут вопросы, я буду отвечать на них. Буду дуже рада е, різноманітному спілкуванню, буду дуже рада всім е, вопросам, е, питанням та буду дуже рада, якщо тут дійсно буде коїтись щось цікаве. І у танцях, і не тільки у танцях. Тобто, добро пожаловать всем!